Прошення слугам Твоїм, тут уписаним у наших наміреннях і їхніх потребах, і всіх іменинниць сьогодні, які носять ім'я Катерина, за наших воїнів, які захищають нашу Україну і уповають на Тебе, Господи, за полонених, ранених, немічних, хворих, убогих, вдів, сиріт і калік, за тих, що готуються до операції, після операції, за онкохворих, за тих, які при надії, за тих, які залежні від шкідливих звичок, за навернення грішників, особливо навернення і скріплення у вірі нашої молоді, за добрі і правильні мудрі рішення керівництва державного і військового, за наших лікарів, вчителів, рятівників, вихователів, волонтерів, людей доброї волі, тих, які прославляють ім'я Твоє і дбають про красоту і чистоту Твоїх святинь, за тих, які в окупації, за тих, які далеко від дому, за мир, злагоду, любов, взаєморозуміння в наших сім'ях і родинах, за благословення наших дітей, за ревність нашого духовенства, за мудрість, второпність, стійкість і єдність нашого українського народу. Премилосердний Господи, вислухай наші благання і помилуй їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить нам милостині, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вірні за оглашених помолімся, щоб Господь помилував їх, просвітив їх словом істини, відкрив їм Євангеліє правди,
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
приєднав їх до святої своєї соборної і апостольської церкви.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи, охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Щоб і вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворчій, животворчій Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладі печаль.
Святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, повсякчас згадуваних доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві.